Ситуація з НАБУ здається вже тепер більш прозорою, зрозумілою, і план Зеленського так само. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Що ж вони задумали? Вони задумали дуже просто. Значить, з одного боку, їм треба на кілька днів отримати контроль над НАБУ і прокуратурою спеціалізованою для того, щоб передати всі необхідні справи в СБУ чи кудись іще, деякі справи забрати, деякі справи знищити, деякі справи розсекретити, з'ясувати, що там є, і так далі, і так далі. І для цього їм не потрібно багато часу. Зайшли, забрали, переробили, передали і так далі, і так далі. Це перша частина, вони її вже реалізували. Тобто, що би там не було далі, це треба розуміти, що ці справи вже забрані, ці справи вже значить, <laughs> обеззброєні, і нічого з ними не буде. Закон зворотньої сили немає. Коли сьогодні вони отримують ці справи, вони вже їх потім передавати нікуди назад не будуть. Це одна історія. Друга історія – це протести. Лояльність поліції, значить, тиха мирна поведінка влади, підтримка цих акцій блогерами пропрезидентськими, каналами пропрезидентськими, в тому числі говорить про те, що Зеленський зразу знав, що ці акції потрібні для каналізації настроїв, а потім він оголосить те, що нібито було ним передбачено, що от він знов вносить закон, але це буде кращий закон і так далі. Внести закон не значить, що він його вніс. Говорять, що він таки буде, що це буде за закон, чи він збереже контроль НАБУ, чи не збереже, це вже не має значення по великому рахунку, тому що нових справ проти фігурантів завести буде оточення Зеленського, завести буде не дуже просто. А ті, що були, їх вже заберуть. Тобто, фактично, НАБУ, якщо і перезавантажать з чистого аркуша, то у нього не буде тих повноважень і тих можливостей, які були за цей період. Фактично, Зеленському вдасться стерти все з юридичної точки зору з таці цієї чи з цієї дошки. От, а заново почати це треба місяці і роки, щоб почати працювати над якимись справами і так далі. Тобто і Зеленський вносить закон, І розказує, який він правильний, Захід його хвалить, каже, що він молодець. Блогери нам розказують одні, що це, значить, ознака демократії, Зеленський почув народ і зробив так, як сказав народ. Інші будуть казати, але Зеленський це і планував з самого початку, він хотів зробити НАБУ кращим і більш патріотичним, і так далі, і так далі. Тобто всьому цьому є дві, я ще раз кажу, ключові речі. Перша ключова річ – це те, що справи забрали сьогодні, знищили їх, передали там в СБУ, в ДБР, куди там вони їх передали, не має значення. Головне, що ходу їм не буде дано, і це вже не можна повернути. І друга частина – це те, що оцей вихлоп каналізаційний, який вони спробують використати на користь Зеленському. Ми ж не знаємо насправді, як значить, спрацює цей механізм. Звичайно, я абсолютно переконаний, що люди в це не повірять, але менше з тим спроба така буде, оскільки у них багато каналів і багато всього іншого. Ми вже побачили, що значить, у нас немає особливо корупції. Ми почули вже, що ліквідація НАБУ і всіх інших органів – це офігенна штука, про що нам сказали багато прихильників Зеленського, включаючи і Тимошенко. От, тобто ситуація незрозуміла, як вони повернуться до ідеї, що в НАБУ і, значить, і САП вони потрібні. Ну, от, зрештою, коли Путін нападав в другий раз, це, значить, в 24 лютого на Україну, він же і говорив про те, що НАБУ і САП – це керування Україною за меж України, і це треба припинити. І от виходить, що вся ця зелена група, шайка, лейка, вони виконали завдання, одне з завдань СВО для Путіна. От. Тому, ще раз для розуміння, поновлення НАБУ в його первинному статусі або створення нового закону, який ледве може ж бути таке, що вони скажуть, а тепер набирайте нове НАБУ, вибирайте нового директора, і вони з самого початку будуть вже впливати на те, яких там, куди чиновників набрати і так далі, і так далі. Тобто, але це все не має значення. Яке буде НАБУ після того, як його поновлять в повних мірах, чи це буде старе НАБУ поновлене, що краще, чи нове НАБУ будуть набирати, що гірше. Це вже не має значення. Зеленський виконав свою задачу. Він отримав доступ до необхідних йому справ, і ці справи тепер під його контролем. Це ключове. Друге ключове, що ми все одно, так чи інакше, ці справи, якщо і не вистрілять кримінально, то вони вистрілять в іншому місці медійно, і вже сьогодні видання пишуть прямо, що оця атака на НАБУ – це спосіб захистити своє оточення. І про це будуть говорити більше, і Захід буде розуміти, що насправді робиться, і про це нам більше розказувати. Що стосується участі в акціях і так далі, безумовно, в цих акціях треба брати участь, безумовно, треба перегравати Зеленського, який же ж, ви розумієте, що Зеленський ж, це ж нікуди не ділося. Зеленський впевнений, що люди виходять на акції протесту тільки за гроші. І оце його ключове розуміння. Якщо люди виходять за гроші, значить завтра вони не будуть виходити, значить завтра це все зупиниться. Коли він уже оголосив про те, що буде внесений новий закон, люди скажуть, так чого йти, вже все вирішено. І таким чином це перетвориться в акції прихильників Зеленського, які будуть розказувати тепер, який Зеленський хороший. От приблизно таке моє уявлення про цю ситуацію, а невдовзі я вам розкажу, що я думаю з приводу прямих переговорів і того, що відбувається в Стамбулі. Це теж достатньо цікаво. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ключове, поширюйте його для того, щоб інші бачили. І у мене 100 тисяч постійних підписників, як постійних читачів, як каже сам YouTube, і тільки 16 тисяч підписників. Будь ласка, постійні читачі, не лінуйтесь, підписуйтесь. Слава Україні!